Автоматична стрічкова пила Bomar Ergonomic 320.258 GANC спеціально розроблена для серійного виробництва. Найкраще рішення для автоматичного точного різання. Ергономічна лінія різання оснащена похилим завантажувачем SLE для безперервного завантаження матеріалу. Цей верстат ідеально підходить для різання труб і квадратних матеріалів. Стандартне обладнання для охолодження та додатковий мікронайзер запобігають перегріванню, підтримуючи вашу машину в ідеальному стані. Його розроблено з міцною основою, яка поглинає вібрацію і забезпечує довший термін служби. Пластинчатий конвейер GSP із можливістю сортування реалізує ваш робочий процес від початку до кінця. Стрічкопильний верстат пропонує регульований контроль швидкості від 20 до 120 метрів на хвилину, що дозволяє вам адаптувати швидкість різання до вашого матеріалу. Тип різу – кутовий різ, діапазон кутового різу від 0 до 60 градусів, привід 1,5 кВт, швидкість стрічкової пили 20-120 метрів в хвилину. Довжина найменшого залишку 150 мм, мінімальний діаметр для різання 5 мм.